Доброго дня! Ви на каналі ecovolyn. І сьогодні ми робимо огляд наших саджанців весна 2019 року. І почнемо ми цей огляд із такого сорту, як ДЮК. ДЮК – це у нас двохрічний саджанець. Що про нього розказати? Ну, найперше, це те, що сорт набуває дуже великого поширення, популярності. Десь він уже біля блукропа знаходиться, тому що ягода рання, кінець червня, початок липня достигає, ягода дуже крупна, досягає 3 см навіть в діаметрі, смачна, транспортабельна. І єдиний незначний мінус цього сорту – це низька морозостійкість, мінус 28 градусів. Ну, якби для Волинської області це нормальна морозостійкість. І ще одне, що бувають моменти, підмерзають ягоди, не ягоди, а квіти весною, тому що це ще є ймовірність весняних заморозків, коли цвіте цей сорт. Але якби в нас він плодоносить дуже добре, ягод на кущі достатньо, тому я думаю, з такими мінусами впоратись на території України можливо і реально. Рекомендуємо. БЛУКРОП, так само двохрічний саджанець, сорт досить відомий, адже він є одним із найпопулярніших сортів. Його плантації займають понад 60% на території взагалі всіх плантацій, <laughs> де вирощується лохина. Чим він такий хороший, що так всі його люблять? Ну, по-перше, він дуже толерантний до pH, тобто невибагливий до ґрунту, кислотності ґрунту. Він є дуже стійкий до хвороб, він є морозостійкий і ягода досить велика, плодоносить приблизно десь 3 тижні. От в нього дуже великий період плодоношення, декілька заходів потрібно зробити, щоб зібрати всі ягоди. Це дуже добре, якщо ви його посадили в саду, адже маєте ягоди, ну, цілий липень, ще й на початку серпня. І крім того, девіз цього сорту не підведе. Тобто, хто починає займатися лохиною, хто хоче попробувати, то блукроп вас ніколи не підведе. Варто починати саме з блукропу. Сорт рекка. У нас залишились лише однорічні саджанці, їх висота 30-40 см.
Але якби саджанець хороший, коренева система відмінна. Що розкажемо про цей сорт? Ну, по-перше, це ранній сорт. Ягода не дуже велика, середня, але плюсів дуже багато. Ну, по-перше, цей сорт дуже легко розмножується і зеленим черенкуванням, і дає дуже багато порослі. Крім того, ягода дуже солодка, напевно, найсолодша з усіх сортів. Я пам'ятаю, коли ми були дітьми, то завжди їли тільки реку. Ну, підходиш до куща, ягодка ніби й невелика, але така солодка-солодка, і хочеться її їсти, їсти і їсти. Тому, якщо ви хочете здивувати своїх дітей і внуків, то купляйте реку. Блу Голд. Це вже пізніший сорт, він іде після блукропу. Ягода дуже велика, кущ низькорослий, 1,60 м. Це дозволяє садити ці саджанці по 90 см в міжрядді, економить територію. Сорт класний тим, що коли вже закінчуються ранні сорта, починається це і є можливість продавати ягоду далі. В цьому році він нас трішки неприємно здивував. Було дуже багато дощів і вологи, ягода починала обсипатися. Але якщо збирати вчасно, то цей сорт досить непоганий, особливо із-за того, що смачна ягода і дуже крупна. Чендлер високорослий, ягода дуже крупна, смачний, витримує помірний клімат, <laughs> ну, тобто морозостійкість трішки нижча, рекомендується для домашнього вирощування. Нельсон дуже хороший пізній сорт. Це невисокоросла лохина, висота 1,60 м, дуже добре транспортабельна ягода, не обсипається, морозостійкість дуже висока і стійкість до хвороб теж висока. Ну, буде, напевно, одним із кращих пізніх сортів. Еліот теж пізній сорт, кінець серпня, початок вересня його період достигання, високорослий, ягода смачна, транспортабельна, не розтріскується і дуже добре зберігається. Він класний ще тим, що має невибагливість до поливу, до кислотності ґрунту і високу морозостійкість.
СПАРТАН. Сорт, який цвіте дуже пізно відносно інших сортів, але достигає рано, десь 20 липня починається його достигання. Це класно тим, що квіти ніколи не будуть обморожені весняними заморозками, але цей сорт досить чутливий до pH і його морозостійкість мінус 28 градусів. БЛУРЕЙ. У нас вже є про цей сорт відео. Це дуже високорослий сорт. Період дозрівання ягід після блукропа. Ягода дуже смачна, не розтріскується, транспортабельна. Ну і взагалі цей сорт, як ми називаємо, це не кущ, а дерево, тому що він дуже потужний виростає, великий. БЛУЕТТА, сіра мишка. Такий непомітний сорт, який дуже низькорослий, там 0 до метра виростає, трошки більше, але ягоду має дуже смачну, рано період дозрівання рання і рекомендується для тих, в кого дуже мало місця біля будинків. Якщо хочеться посадити щось, а місця вже немає. Тому рекомендуємо для вас блуетту. Вона займе дуже мало місця і порадує вас смачними ягодами. Звернення до наших клієнтів. В минулому році в нас були негативні відгуки на рахунок організації нашої роботи по відправленню саджанців та відповіданню на телефонні дзвінки. Ми хочемо пояснити, ми є виробниками, ми працюємо в теплиці, на полі, там, займаємось різними сільськогосподарськими роботами, а ніяк не сидимо за комп'ютером або телефоном. Тому інколи такі невчасні відповіді на телефонні дзвінки або ваші мейли. Наперед хочемо попросити вибачення, постараємось по максимуму організувати нашу роботу, щоб всі ви були задоволені не тільки нашими саджанцями, але і нашою організованістю. З любов'ю, ваша ecovolyn.